На Черкащині поменшало бажаючих навчатися у вишах. Цьогоріч до черкаських В Н З вступило на кілька тисяч менше молодих людей, ніж минулоріч. В основному за рахунок контрактників, кажуть фахівці. Підсумки вступної кампанії чули наші журналісти.
Цьогоріч на поріг черкаських вишів уперше ступило більше дев'яти тисяч молодих людей, тоді як минулоріч – більше одинадцяти. Причина цього – менша кількість випускників шкіл і бажаючих учитися на контракті. Традиційно українська біржа праці потребує робітничих професій, хоча абітурієнти не надто охоче обирають технічні спеціальності. Втім, за підсумками дві тисячі тринадцятого року кількість тих, хто знайшов роботу по закінченню вишу, висока.
Загальним відсотком працевлаштування випускників вищих навчальних закладів можна вважати в середньому вісімдесят п'ять відсотків по області. Це високий показник, і дай Боже, щоб він відповідав реальній картині дійсно забезпечення випускників першим робочим місцем.
Фахівці нарікають не лише на зменшення кількості абітурієнтів, а й на саму систему вступу. Найбільше, за словами освітян, їм заважає те, що її умови щороку змінюються. Це дезорієнтує молодих людей і їхніх батьків. Серед позитивних моментів вступної кампанії спеціалісти називають те, що люди у віці мають змогу перенавчитися і отримати безкоштовну освіту за ваучерами.
Люди, які е, мають вже е, вік достатній і не хотілося б з бюджету сім'ї забирати на перекваліфікацію кошти, вони змогли завдяки цим програмам отримати можливість собі влаштувати перекваліфікацію.
Олекса Хуторний, Василь Саєнко, ВІККА Новини.